У приміщенні правобережної адміністрації будівництво прозорого офісу майже завершено. Міський голова Володимир Гройсман спільно із губернатором Миколою Джигою відвідали приміщення двох адміністрацій, де тривають роботи з облаштування майбутніх центрів. Нагадаємо, у Вінниці працюватимуть три прозорих офіси в різних частинах міста. Вони будуть на вулицях Островського, Космонавтів та 50-річчя Перемоги. Городянам для отримання необхідних документів та соціальних послуг не потрібно буде їхати в інший кінець міста. Вони зможуть звернутися до того центру, який розташовано за місцем проживання. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
Це будівля правобережної адміністрації. Тут прозорий офіс планують відкрити у вересні. В чотирьохповерховій будівлі по вулиці Островського, 75 прозорим офісом лівобережної адміністрації буде лише ось цей перший поверх. Зараз тут виконують демонтажні роботи, проводяться роботи з обшивки приміщення та проведення вентиляції.
Ми, наприклад, докидаємо зараз ці одні кабеля, потім виходимо на етап виставлення розеток, підключення водних кабелів. Коли буде вже потолок, підключення світильників, і наш етап буде вже завершений.
Идут оздобливательные работы, малярные работы, устройство стен, облицовка стен гипсокартоном, вот, подготовка стяжек для полы.
Ми сьогодні ставимо питання про абсолютно всі служби, щоб вони знаходились на одному місці, і це дасть можливість людині не їхати в центр міста і не їхати в різні структури, які знаходяться в різних адресах, а приїжджати в одне місце і отримати повний комплекс послуг. Це у нас буде пенсійний фонд, все, що пов'язано з пенсіями, довідки, пенсії і так далі. Департаменти соціального захисту – це все, що пов'язано з державною допомогою, соціальною допомогою, субсидіями, пільгами і так далі. Тут будуть працювати державні реєстратори на першому поверсі, тобто це бізнес, реєстрація підприємств, витяги з єдиного державного реєстру і інші процедури.
В лівобережній адміністрації прозорий офіс займатиме два поверхи. Будівництво прозорого офісу в приміщенні правобережної адміністрації майже завершено. Тут роботи завершені на 95%. Вже незабаром на цих місцях з'являться працівники пенсійного фонду та інших реєстраційних структур.
Укладка плитки виконується, завершуємо вже роботи. Получається, потрібно буде виконати затирку швів, ну і уборку приміщення.
Сюди будуть заведені всі обласні Дозвільні системи. Мається на увазі екологія, МЧС, санепідемстанція і таке інше. Тобто всі обласні, які надають людям адміністративні послуги. Крім того, сюди будуть заведені всі структури Вінницького району.
Що для нас є принциповим? Те, що якщо вони працюють в цих умовах, вони працюють з відповідним спеціальним програмним забезпеченням. І нам не потрібно буде розповідати, скільки вони приймають людей по часу, які послуги вони надають, скільки вони видали дозволів, а скільки вони відмовили. Ми це будемо бачити в онлайн режимі, як на робочому столі губернатора, так і на робочому столі моєму. І ми зможемо дуже швидко реагувати.
Ми сьогодні освоюємо, місто освоює приблизно десь біля 70 мільйонів гривень, яке дав бюджет. Ми сьогодні демонструємо таку хорошу співпрацю.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.